Уявіть собі комаху, яка виглядає як оса з лапами богомола. Але це не богомол і не оса. Це мантиспа, майстер маскування серед комах. Її зовнішність – результат конвергентної еволюції, різні тварини, схожі риси, однакові виклики. Мантиспа полює, як богомол, але ближче до златоглазок і мурашиних ливів. Її схожість із богомолом – це ілюзія, створена природою. Вона має мисливські лапи богомола і тіло оси з попереджувальним забарвленням. Це робить її і хижаком, і важкою мішенню для ворогів. Мантиспа живе життям обману, вводячи в оману і здобич, і хижаків. Більшість людей навіть не помічають її або плутають з іншими комахами. Її мімікрія – ключ до виживання. Хижаки бояться ос, і здобич не впізнає хижака. Вона – ходяча ілюзія, справжнє диво природи. Мантиспа доводить: у дикій природі виглядати не тим, ким ти є – це стратегія. Її унікальний вигляд – результат мільйонів років еволюції. Це одна з найзагадковіших і найцікавіших комах на планеті. Найяскравіша риса мантиспи – її передні лапи, схожі на лапи богомола. Вони складені як для молитви, але призначені для блискавичної атаки. Гострі шипи на лапах утримують іздобич без шансів на втечу. Великі складні очі дають широкий кут огляду, ідеально для хижака. Голова може повертатися, як у богомола, дозволяючи стежити за всім навколо. Мантиспа має дві пари прозорих крил з характерною мережею жилок. Її тіло часто жовто-чорне, як у оси, це мімікрія для захисту. Вона не небезпечна для людей, але виглядає загрозливо для хижаків. Кожна частина її тіла – результат еволюційної інженерії. Мантиспа – це поєднання смертельних лап, острого зору і захисного забарвлення. Вона – унікальний хижак, створений природою для виживання. Її дизайн – це мозаїка з найкращих рис інших комах. Мантіспа – справжній шедевр еволюції. Доросла мантиспа – майстер засідки. Вона годинами нерухомо чекає на листку чи квітці, зливаючись з оточенням. Її великі очі уважно стежать за рухом. Коли жертва наближається, мантиспа блискавично атакує. Її лапи вистрілюють вперед, шипи міцно хапають здобич. Жертва не має шансів вирватися. Мантиспа поїдає її просто на місці. Її стиль полювання схожий на богомола, але вона менша і полює на дрібних комах. Вона допомагає контролювати чисельність шкідників у природі. Її життя – це цикл чекати, атакувати, їсти. Мантиспа – ідеальний приклад того, як швидкість і несподіванка забезпечують успіх. Вона – тихий, невидимий хижак підліску. Але ще цікавіше – життя личинки мантиспи. Самка відкладає тисячі яєць на листках чи корі. Личинки, щойно вилупившись, шукають павука. Їхня мета – потрапити всередину павукового кокона з яйцями. Деякі личинки самі знаходять кокон і прогризають шлях всередину. Інші чекають на павука, чіпляються до нього і ховаються, поки він не зробить кокон.
Коли павук відкладає яйця, личинка проникає всередину разом з ними. Там вона харчується яйцями павука, росте і розвивається. Весь розвиток проходить у захищеному коконі. Доросла мантиспа виходить з кокона, залишаючи порожню павутину. Це один із найекстремальніших прикладів паразитизму у світі комарів. Для мантиспи виживання починається з хитрої інфільтрації. Її життєвий цикл – справжній трилер у мініатюрі.